Сережа, стартуй як хочеш. І коли хочеш. Поїхав. Сережа Серебряков, Honda CB 300R. Готовся да показати клас. Артмол, да, от тут кричать. А зараз їде у нас хто? Не МВЦ, не Артмол. Джимханіст, короче. Він джимханіст. Так, Сергій Серебряков, 113 Олег. Ще мотоцикліст до нас в гості хтось їде. На Ямасі, мабуть. Щас тут є. Заїжджай до нас у гості. Хвастайся Ямаха. Так, 360. Да. Ямаха у нас сьогодні просто капець. А Сузуки спонсор, Сузуки. От получать призи ті, хто на Сузуки їздить. А Ямаха просто, ну і займете перше, чи друге, чи третє місце, получите. Не займете, гуляйте. На Ямаха катайтесь далі. Ні, хороший мотоцикл Ямаха, нічого питань немає. Да. А ті, що на Джимхані їздять, ще краще. Так, народ, сонечко зараз чомусь голову дуже сильно напікає, тому ви старайтесь там більше у тіньочку бути. Так, хто готується? А, Сережа Серебряков, я вже сказав. Майданчик тренувальний, будь ласка, не займайте ті, хто вже проїхав, або хто їде через 15-20 людей. Дайте розім'ятися тим, хто їде через 4-5 людей. Песик до нас прийшов, який гарненький. Так, остання горизонтальна вісімка. Ну, і куди ж це ми поїхали? Так, щось ми забули. Нога. Я не знаю, це вважається, що не проїхав чи не проїхав. Ага, а це ось проїхав, так. Да. Цю фігуру проїхав. О, скільки так не буде. Не знаю. Так, стоп, стоп, обережно, стоп, ми на стоп не розраховуємо. Все, стій, молодець, проїхав. Скільки штрафів? Раз, один штраф, 2,47, 150, плюс один штраф. Сережа.